Вишиванка вайб. Під такою назвою у Коломиї відбулась запальна молодіжна етновечірка. Захід провели до Дня вишиванки. Дрес-код – традиційний український одяг. Локація – стадіон «Юність». Троїсті музики і, звичайно ж, коломийка без меж. Це не просто вечірка, це енергія української молоді, що пульсує у танцях і сяє в кожному візерунку. Через погодні умови організаторам довелось змінити дату проведення етновечірки під відкритим небом. Так, вишиванка «Вайб» стала завершальним акордом Олімпійської весни, розповідає відповідальна за молодіжну політику Коломийської міської ради Ірина Ярмоленко.
Ми вирішили, чому б нам не поєднати цю етновечірку саме для учасників Олімпійської весни, для переможців, для всіх бажаючих молодих людей, старшокласників, студентів. І обов'язково робимо сьогодні акцент на нашому українському, на вишиванці. На орнаментах. Зараз прийдуть люди, які будуть розмальовувати орнаменти на тілі. І ми запросили військовий оркестр «Едельвейс» для того, щоб вони так само мали спілкування і комунікацію з молоддю, тому що як для військових, так і для молоді це дуже важливо. Так само ми сьогодні танцюємо «Коломийку без меж» з усіма учасниками. Ми танцюємо голубку для того, щоб ми могли старше покоління трошки передавати якісь наші українські традиції. І всі учасники, звичайно, будуть у вишиванках.
Весь час на локації працювали арт та фотозони, лунала жива музика, українська пісня. Яскравим доповненням став етнопоказ від модельної школи «Подіум». Запальна молодіжна етновечірка на стадіоні «Юність» поєднала традицію і сучасність, а ще вкотре довела, що вишиванка – це круто.